Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, так як душі є наші безсмерті, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, riдай, не riдай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, пречиста Божа Мати, всіма святими, на Тебе, Матір Пресвятая, усю надію покладаєм, святая Мати, всіх святих, возри, пречистая, на нас, і всіх людей Твоїх подай нам і їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест і меч свій ми несли до самого, самого краю, Тебе за всіх за все, цими словами великого Кобзаря з поеми «Марія», написаними в останні місяці життя нашого великого святого генія, благаєм і за молитвами всіх святих в цей особливий день моління посилаєм та долучаємо до всіх прохань на службах Божих У Г К Ц, П Ц У, римокатоликів, людей одиноких, які молились, постили в цей день, попередні дні, які віддали життя свої за те, щоб Україна була більш щасливіша і вільніша, святіша і міцніша. Дай Боже, щоб скоріше сталося це все. За швидше пришестя Твоє. Божим військом до Франківська в цьому літі.